Друзі, усім привіт! Ласкаво прошу вас на мій канал. Як ви помітили, я до вас повністю не нафарбована. Можна сказати, що з абсолютно голим обличчям, тому що сьогодні ми з вами разом будемо тестувати новиночку в моїй косметичці. А саме ось такий тональний крем, який я придбала в магазині Аврора. Цей тональний крем іде від бренду Lovit. Ось така у нього назва досить цікава, ось так от він виглядає. У мене, як ви бачите, відтіночок під номером нуль два. Ось такий у нього цікавий дизайн. Артикул цього тонального крему ось тут зверху. А, в принципі, із зворотньої сторони якоїсь детальної інформації стосовно цього тонального крему немає. У нас тут є склад, є місце виробництва цього тонального засобу, також терміни придатності і, в принципі, все. Який саме цей тональний крем буде, можна тільки, ну, пофантазувати, скажімо так. Об'єм нашого тонального засобу сорок мілілітрів. Коли купувала цей тональний крем, то він був ось тут повністю запакований, тому у мене немає абсолютно ніяких сумнівів стосовно того, що цей тональний крем повністю новий і що ним ніхто не користувався. В принципі, в цьому я впевнена. Єдине, що я тут помітила на цьому пакуванні, що нам обіцяють стійкість на двадцять чотири години. Це досить цікаво, враховуючи вартість цього тонального крему, це трошечки смішно звучить, тому що ціна на цей тональний крем всього сімдесят чотири гривні. Тому про яку стійкість на двадцять чотири години можна говорити, якщо тональний крем коштує всього сімдесят чотири гривні. Чесно кажучи, нічого такого класного від цього продукту я не очікую абсолютно. Можливо, він мене повністю розчарує, можливо, буде жахливо виглядати на моїй шкірі, не знаю. Але все разом з вами сьогодні перевіримо і протестуємо. Тому усаджуйтесь, будь ласка, комфортніше, беріть собі щось смачненьке, обов'язково беріть собі щось попити, ну а я буду починати. Розпочну з того, що трошечки приберу своє волосся, щоб воно мені не заважало. Як ви помітили, у мене зараз досить такий сяючий фініш на обличчі, тому що я його максимально якісно зволожила, нанесла гель для зволоження шкіри. Сьогодні обрала ось такий гель від бренду About з екстрактом кактусу. Він досить класно зволожує шкіру, але після нього ось залишається ось така, ніби, знаєте, сяюча плівка. Але при цьому шкіра моя розгладжена, вона ніби, знаєте, вирівняна, дуже така приємна, м'якенька на дотик. Почервонінь у мене сьогодні вистачає, є декілька свіженьких прищиків, тому перевіримо цей тональний крем, як він замаскує мої недоліки.
А стосовно ось цього геля від бренду About, то на нього усі тональні засоби лягають просто ідеально. Він підходить ніби як база під макіяж. Тобто ось розгладив, замаскував усі мої нерівності, всі мої розширені пори. І завдяки тому, що він трошечки липкуватий, до нього прямо так класно прилипають тональні засоби і досить круто фіксуються. І, до речі, всі тональні засоби, які я тестувала з цим гелем, відносились гарно, нічого з ними поганого не було, ні один не скатався, не сповз, тому, в принципі, цей гель досить якісний. Переходимо тепер до нашого тонального крему. Відкриваємо його. Дивіться, всередині він виглядає ось так, ніякої запаєчки тут не було. Давайте, напевно, трошечки його пожмакаємо, струсимо, щоб усі компоненти гарно перемішались. Тубус, до речі, дуже такий приємний, м'якенький, гарно його ось так жмакати, нічого поганого візуально не бачу. Так, струсили. Дивимось на відтіночок цього тонального крему. Текстурка у нас начебто кремоподібна, але не густа. Ось, дивіться, ось така текстурка, відтіночок, ну, трошечки з жовтуватим підтоном. Можливо, для мене буде, ну, трошки темнуватий. Стосовно текстурки, то надзвичайно приємно розподіляється, дуже легко. Але при цьому цей тональний крем, на мій погляд, ну, візуально поки що, здається, що щільний. А, ну, побачимо. Стосовно аромату. Ммм, слухайте, цей тональний крем надзвичайно приємно пахне. Чесно кажучи, я дуже здивована, тому що косметика з Аврори дуже часто смердить якимсь таким хімозним запахом неприємним. А з цим тональним засобом усе зовсім кардинально інакше. Він пахне доглядовою косметикою, якимось цікавим таким м- засобом, можливо, навіть, знаєте, із запахом чи алоє. Напевно, все ж таки алоє. Ну, дуже приємно пахне, чесно кажучи, мені подобається. Ну і стосовно нанесення, наносити буду, як завжди, двома способами. Це буде спонж, він у мене уже зволожений у водичці. До речі, спонж також з магазину «Аврора» за тридцять чотири гривні. Спонж класний, він мені подобається. Він надзвичайно такий легенький, приємний, м'якенький, дуже класно розподіляє тональні засоби, тому однозначно рекомендую. І мій звичайний ось такий пензлик великий кабукі, який також дуже круто розносить тональні засоби на обличчі. Набираємо наш тональний крем і ось так от наношу. Напевно, відразу я буду наносити за допомогою пензлика, а вже потім, якщо буде щось не так, то підтушую спонжем.
Так, ну дивіться, я начебто розподілила цей тональний крем. Можу сказати, що розподіляється пензликом він досить класно, якісно, комфортно. Але бачу, що відтінок надзвичайно мені темнуватий, ніби я засмагла на сонці дуже сильно. Тому потрібно нанести на вушка і максимально стягнути сюди на шию, щоб відтінок був у нас однаковий, щоб мій макіяж виглядав більш натурально. Так, ну що ж, розподілила і на шию, і на вушко. Власне, ось так от у мене усе вийшло. Ну, якщо подивитись на ліву сторону і на праву, то різниця, звісно, є, принаймні у відтінку так точно. А, в принципі, він почервоніння замаскував, дрібні недоліки, в принципі, також трішечки замаскував, але не повністю. Чесно кажучи, я думала, що він буде більш щільний, але по факту ні. Він досить такий м, легенький. В порах його, ну, практично непомітно, він досить такий легкий, приємний. Єдине, що відтінок у нього темний, тому його на шкірі помітно. Але якби відтінок мені підходив, щоб він був реально хоча б на один тон світліше, то його б на шкірі взагалі було б непомітно. І це досить круто. В принципі, він виглядає на обличчі начебто непогано, принаймні він не підкреслює нерівності на моїй шкірі і не підкреслює бугристість, тому, в принципі, поки що виглядає непогано. Переходимо тепер до нанесення спонжем. Так, ну що ж, я начебто розподілила і ліву сторону. Ну, якось ось так от виглядає. Ну, не знаю, поки що сказати складно. Пропоную почекати десять хвилин, подивитись на фініш цього тонального крему, тому що поки що він здається надзвичайно таким сяючим, навіть із дзеркальним таким якимсь ефектом. Але не забуваємо про те, що у мене була дуже гарно зволожена шкіра.
І я помітила одне, що якщо шкіра погано зволожена, більш суха, то тональні засоби лягають більш схоже на матовий фініш. Якщо шкіра надзвичайно зволожена, то фініш буде більш-менш схожий на сатиновий. Тобто це дуже важливий етап, скажімо так, перед тим, як ви наносите тональний засіб. Чим більше зволожуючого крему, тим сяючіший буде фініш на обличчі. Чим менше зволожуючого крему, тим більш матовий буде фініш на обличчі. Звісно, ще дуже багато грає той факт, який саме фініш іде в тонального засобу. Окрім того, що важливий етап зволоження шкіри, він також впливає на фініш тонального засобу, але не менш важливо те, який, скажімо так, з самого початку йде тональний крем. Якщо він матуючий, то плюс-мінус у нього все ж таки буде матовий фініш. Якщо він іде зволожуючий, то він все рівно буде сяяти на обличчі. Ну, якось так. Тому не перемикаємось, через декілька секунд ми з вами разом побачимо, який же фініш буде в цього тонального засобу. Ну що, мої хороші, пройшло вже десять хвилин з моменту нанесення нашого тонального крему. Дивіться, ось так от виглядає моя шкіра. Я можу сказати, що це зволожуючий, такий прямо сатиновий фініш, навіть трошечки з дзеркальним ефектом. Е, ну, стосовно липкості, то так, тональний крем липне і досить сильно, тому потрібно буде наносити пудру однозначно. Зараз пропоную вблизу максимально детально роздивитись на мою шкіру.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart Erase. So catch me if I fall.
Сподіваюсь, що вам вблизу все було ретельно помітно. Що ж, в принципі, я не бачу нічого такого поганого. В цілому цей тональний крем на моєму обличчі виглядає нормально, він не підкреслює мої недоліки. Єдине, що у нього досить сяючий фініш, я таке не люблю. І е, мені не подобається відтінок самого тонального крему. В принципі, все. Поки що якихось серйозних е, зауважень у мене немає. Пропоную зафіксувати пудрою наш тональний крем. Так, ну що ж, з пудрою я начебто закінчила. Ось так от усе виглядає. Такий фініш мені подобається набагато більше. Ну а зараз я піду далі тестувати наш тональний крем, дороблю свій повноцінний макіяж. До вас повернусь приблизно через чотири годинки. Подивимося, що буде за цей невеликий, але дуже важливий період часу. За цей час користуватись пудрою або матуючими серветками я не буду. А якщо буде обличчя сяяти, то ви, звісно, все це побачите. Тому не перемикайтесь, буквально через декілька секунд ви все це побачите. Ну що, мої хороші, пройшло вже чотири години з моменту нанесення нашого тонального крему. Ну і, власне, ось так от я виглядаю. Уже надзвичайно сильно блищить все моє обличчя, прямо такий жирний, дзеркальний, дуже негарний фініш. І, чесно кажучи, цей тональний крем почав сяяти досить швидко. І години не пройшло після нанесення, як у мене вже досить сильно сяяло все моє обличчя, навіть не дивлячись на те, що ми його зафіксували пудрою. Можу сказати одне, що цей тональний крем досить швидко починає сяяти, прямо дуже швидко. Пропоную розпочати з того, що ми з вами приберемо жирний блиск. Для цієї цілі я використаю ось такі матуючі серветки від бренду About з екстрактом троянди. Всередині вони виглядають дуже мило, гарненько, ось такі рожеві і досить класно працюють, не дивлячись на те, що вони надзвичайно бюджетні.
Так, ну що ж, з прибиранням жирного блиску я закінчила. Ось так от усе виглядає. Ну, можу сказати, що зараз обличчя виглядає набагато гарніше. А що ж, що я бачу? За чотири годинки, в принципі, обличчя виглядає гарно, нічого такого поганого я не бачу. А стосовно того, окисляється цей тональний крем чи ні, ну, мені здається, що начебто ні. Ну, а вам там, звісно, буде видніше. Мені здається, що відтінок плюс-мінус точно такий самий, як відразу при нанесенні. Тональний крем лежить на обличчі гарно, він не підкреслив рельєф на моїй шкірі, немає ніяких ні чешуйок, ні комочків, нічого такого, все гарненько, рівненько. Єдине, що він досить швиденько витирається. Бачу, ось тут над губою трошечки витерся, потім по обличчю трошечки вже його там менше. І також він витерся ось тут на шиї, тому що тут я носила куртку. І, напевно, через це е, ну, на комірі залишилися сліди, звісно, від тонального засобу, і якось трішечки повитирався він. Я веду до того, що цей тональний крем не дуже стійкий. Але, в принципі, ну, на обличчі більш-менш виглядає він гарно. Що ж, пропоную вблизу максимально детально роздивитись на мою шкіру.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great.
Сподіваюсь, що вам вблизу все було ретельно помітно. Що хочу сказати стосовно цього тонального засобу. За чотири години він відносився гарно, комфортно, можна навіть сказати прекрасно. Я його на своїй шкірі абсолютно не відчуваю, він надзвичайно комфортний, якихось алергічних проявів я не помітила, тому, в принципі, поки що усе досить приємно і комфортно. Що буде в кінці мого дня, не знаю, але поки що за чотири години, в принципі, непогано.
З урахуванням того, яка ціна на цей тональний крем, то, в принципі, поки що у мене, ну, скажімо так, придертись немає до чого. В принципі, непоганий, бюджетний, поки що носити можна. Далі я піду тестувати наш тональний крем. За весь період часу, який залишився, користуватись пудрою або матуючими серветками я не буду. Зустрінемось уже увечері і подивимось, що з цього вийде. Ну що, мої хороші, пройшло вже дев'ять годин з моменту нанесення нашого тонального крему. Ну і, власне, ось так от я виглядаю. Уже, знову ж таки, дуже сильно сяє обличчя, прямо такий сильний дзеркальний жирний ефект. Ніби мене змастили олією, <laughs> от таке якесь враження. Але, не дивлячись на це, тональний крем все ще є на обличчі. Його, звісно, не так багато, але він є. Чесно кажучи, для мене це велика несподіванка, що цей тональний крем відносився дев'ять годин. Звісно, є зауваження стосовно того, як він носиться, як він виглядає впродовж дня, але стійкість плюс-мінус більш-менш, знаєте, на п'ять. Я, напевно, витрачати час на прибирання жирного блиску не буду. Уже досить сильно сяє обличчя, мені хочеться просто змити цей макіяж, тому, напевно, уже прибирати жирний блиск я не буду, розповім так. Про цей тональний крем також будуть кадри вблизу однозначно. Поки що подивлюсь на себе у дзеркальце. Що я бачу? Відтінок не змінився, цей тональний крем не окислюється впродовж всього дня, і це вже круто. Так, він дуже сильно сяє, мені це не подобається, це самий великий недолік цього тонального крему, на мій особисто погляд. Також дуже не подобається його відтінок. Ну, такий, знаєте, трішки для засмаглих дівчат. Можливо, в літній період буде прямо супер, але зараз ем, вже нарешті весна, і такий відтінок мені в весняний період однозначно не підходить. Якихось страшних нюансів я не бачу, ніяких ні чешуйок, ні комочків, ніяких інших дефектів я не бачу. Цей тональний крем сходить з обличчя дуже делікатно, поступово і, в принципі, це дає, знаєте, таку класну натуральність в макіяжі. Тому, в принципі, це мені подобається. Звісно, за дев'ять годин він багато де повитирався, він посповзав з моїх таких крупних дефектів, великих недоліків. Там уже, звісно, ці недоліки не замасковані. Помітно, що в тих ділянках тонального крему практично не залишилось. В інших містах тонального крему, в принципі, достатньо. Чесно кажучи, дуже здивована, але, в принципі, непогано. Пропоную максимально детально вблизу роздивитись на мою шкіру.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gone.
Сподіваюсь, що вам вблизу все було ретельно помітно. Що хочу сказати стосовно цього тонального крему. З урахуванням його ціни, то в принципі непогано. Якщо згадувати про те, що він коштує сімдесят чотири гривні, то придиратись, ну, в принципі, немає сенсу. За свої кошти він гарний. Якщо е, порівнювати його з тональними засобами, які йдуть набагато вище класом, наприклад, ну, в яких буде ціна за п'ятсот гривень, то, звісно, цей тональний крем до них не дотягує. В принципі, як дуже-дуже бюджетний тональний крем, то носити його можна, але я не можу сказати, що він мені дуже сподобався. А, у ньому є свої недоліки, це відтінок і е, занадто сяючий ефект на шкірі. Я такі тональні засоби не дуже сильно люблю. Тому говорю вам е, чесно свій е, відгук, своє враження, що мені цей продукт не сподобався. В принципі, він непоганий. Мені здається, він буде класно виглядати на сухій шкірі, на комбінованій шкірі. Для жирної шкіри це точно не те, що вам потрібно. Мені, як володарці жирної шкіри, не сподобалось. В цілому, за свої кошти він повністю виправдовує кожну копійку, але рекомендувати його, на жаль, я не можу. В принципі, непогано, але, ну, не моє. Звісно, тільки вам вирішувати, вартий цей тональний крем вашої уваги чи ні. В будь-якому разі я вам показала всі етапи носіння цього тонального засобу, показала своє обличчя до нанесення тону, після нанесення і вже в кінці свого робочого дня. Ну і, звісно, все це видно в кадрі, наскільки якісно чи неякісно він носиться, як він виглядає і все тому інше. Принаймні, я намагалась максимально детально вам усе показати і розповісти. Сподіваюся, що у мене це вийшло. Сподіваюся, що моє відео було для вас корисним та цікавим. Якщо це так, обов'язково ставте пальчики вгору, підписуйтесь на мій канал, також TikTok, Instagram. Не забувайте писати ваші коментарі. А на цьому все. Цілую, обіймаю. До скорої зустрічі!